Ландшафтний дизайн центральної площі міста поновився новими деревами. На цьому тижні на центральній площі Ізюма, на місці зрізаних ялин звичайних та тополь, працівники комунального підприємства «Благоустрій міста Ізюм» висадили нові дерева – десять лип дрібнолистових та десять ялівців скелястих. Всі зелені насадження були придбані у місті Бахмут на загальну суму двадцять дев'ять тисяч гривень. Як зазначила співробітник підприємства Тетяна Юрєнєва, це тільки початок озеленення площі, а вже висаджені дерева комунальники ретельно доглядають та поливають кожен день, аби ті прийнялися.
Це тільки початок реконструкції нашої міської площі. Далі буде ще красивіше, ви побачите це все. І ще раз хочу акцентувати на те, що наше керівництво, особисто Валерій Марченко і директор благоустрою Юрій Бриль, приклали особистих зусиль для того, щоб ви могли зараз милуватися цією красою.
А скажіть, будь ласка, хто доглядає як за цими деревами?
Ну, зараз ви бачите, потеплішало на вулиці, тому треба їх поливати, звичайно, для того, щоб вони всі прийнялися і працювали. Це робітники нашого благоустрою, які кожного ранку підходять, поливають, турбуються, слідкують.
Тож невдовзі головна площа нашого міста перетвориться на сучасний громадський простір з охайним та естетичним виглядом. Нагадаємо, що ізюмський міський голова Валерій Марченко ще у дві тисячі шістнадцятому році на звіті перед громадою анонсував про реконструкцію центральної площі. Після цього генеральний план та ілюстрації з проекту реконструкції площі були опубліковані на офіційному сайті міста Ізюм та в засобах масової інформації місцевого і всеукраїнського рівня. Тендер на виконання робіт був проведений в електронній системі «Прозоро», з результатами якого перемогла фірма-підрядник комунальне підприємство «Благоустрій міста Ізюм».